Вітаю всіх глядачів каналу Смак життя з городу. Я Станіслав, і сьогодні знову мова піде про редис. Редис, який ми з вами на каналі посадили двадцять другого березня, але відео, нагадаю, було за двадцять п'яте березня і називалося воно «Редиска без хімії і багатий урожай кожного року. Сорти Селеста F один, Покер, французький сніданок». До речі, посилання я залишу обов'язково під відео. Так от, у першому відео я чуть не наврочив, сказавши, що кожного року я завжди з урожаєм. І коли спочатку у перших числах квітня, потім всередині, потім в кінці квітня вдарили морози, то я навіть засумнівався, чи все в мене вийде цього року. Сьогодні перше квітня, і давайте заглянемо на наші посіви, чи є вже сходи. Мені дуже цікаво, бо так вийшло, що я останні три дня не заскакував сюди, і ось дивіться, не дуже гарні, але всходи вже почалися. І сподіваюся, урожай вийде гарний. Ще б трошки більше сонечка і діл, і діло е, пішло б живіше. Сьогодні тринадцяте квітня, і наша редиска пережила чотирьохградусні морози. Дивіться, стан. Е, якщо ми перший раз дивилися, то е, покер і французький сніданок перші зійшли, а Селеста майже ні, то зараз Селеста, дивіться, який гарний рівний рядок. І далі, звичайно, буде. Сьогодні сімнадцяте квітня, і я вирішив, що на всяк випадок між рядками зроблю ще два посіва. Ось, бачите, я зробив точно такі лунки, як і минулого разу, і зробив між рядами ще посів. Друга хвиля. Так, останні дні була тепла погода. І сьогодні, двадцять друге квітня, як ви бачите, розквітли тюльпани і навіть почали цвісти сади. Але прогноз погоди передають знову великі заморозки. І зараз вже так похолодало, що я навіть не хочу відкривати редиску, бо на вулиці дуже холодно. Що ж то буде з врожаями у цьому році, я не знаю. Якщо знову передають мінус два, мінус три температуру, то може зробити дуже багато шкоди.
Тож, після заморозків я знову вернуся до зйомки і подивимося, що там буде з нашою редискою. І ось сьогодні четверте травня. Як ви бачите, я вже кинув стрічку, бо погода налагодилася, і я вже дуже активно поливав нашу редиску. Як ви бачите, ті два рядка, між е, якими я додатково посадив, також зійшли. І давайте зараз я попробую. Ось дивіться. Ось така не дуже велика редисочка, але вже є. І це Селеста, це гібрид. Тож зараз я подивлюся ще покер, звичайно, і французький сніданок. О, французький сніданок вже хтось їсть. Тож слимаки вже прокинулися і почали їсти наші врожаї. Нагадаю, що минулого року, четвертого травня, ми вже е, зібрали е, майже весь урожай. Ну, там залишалося тільки небагато, то зараз, ну, бачите, ще не дуже великі плоди, бо не було тепла і я ще так масово не буду її збирати, тож треба ще трохи почекати. І ось сьогодні десяте травня. Я заскочив знову до себе на участок, і я збираюся сьогодні зірвати вже кілька редисин, не так як четвертого травня, що там так поласували трохи і все, а вже так, щоб зробити повноцінні салати. Тож, давайте заглянемо, що в нас тут робиться. І хочу зазначити, що за весь час, що я вирощую редис, це перший раз, що стільки днів. Якщо це ми з вами сіяли тоді разом на каналі двадцять другого березня, то вже пройшло п'ятдесят днів. Тож так довго ще редиску я не, не чекав. Це дуже довго. Раніше були роки, що там тридцять-тридцять п'ять днів, ну не більше сорока, но щоб ось так от п'ятдесят, ну це погода така внесла свої коригування. І знов передають, що вночі буде плюс два, плюс чотири. Тож і надалі вона розвиватися буде не дуже швидко.
Отже, що стосовно препаратів, які я застосовував. Я всього двічі е, робив обробки, і ці обробки були, е, перша фітодоктор з триходерміном, і трохи я додав аміностіма, а другий раз вже коли е, погода дозволяла і було тепло, е, я зробив все тим же ж фітодоктором з триходерміном і додав актарофіт, бо вже почали літати всякі мушки, блошки, одним словом комахи. Тож я тоді додав актарофіта. А саме високе стебло ось виросло у редиса покер, але е, плоди у нього щось не дуже здорові, і більшість оцих високих кустів вони е, будуть давати все ж таки стрілку. Тобто е, не пішло у плод, а пішло у стебло, у цвіт. А ось е, Селеста, нагадаю, що це гібрид, дивіться, невеличке листя, але яка рівна редиска. Правда, ось слимаки її починають їсти, мабуть, дуже добре. І е, листя не високе, не здорове, але редиска одна в одну рівненька, гарненька і сподіваюся, що буде дуже смачненька. Тож, я коли її зараз беру, звичайно, я помию її і е, е, обов'язково розріжу і подивимося, що внутрі. Ну, а мені прийдеться ще її спробувати для того, щоб розповісти вам, яка ж вона на смак у цьому році. І саме головне, що ми з вами посадили три сорти, і чи будуть за смаком вони відрізняються, відрізнятися друг від друга. До речі, відео про редиску, перше, яке вийшло у цьому році, воно набрало, на жаль, саме менше переглядів. Тож, мабуть, редиска це не той овоч, який цікавить усіх. Тож, кого цікавить, будь ласка, поділіться своїм досвідом, хто які сорта вирощує і які за смаком сорта вам подобаються більш за все. Ну, а також е, запрошую всіх підписатися на канал Смак життя з городу. Звісно, прошу, е, якщо вам відео подобається, ставити лайки. І е, якщо у вас є знайомі друзі, які також люблять вирощувати овочі на своїх ділянках, поділіться з ними посиланням на це відео. Ну а ми повертаємося знову до нашого врожаю. Ось мені ще трохи залишилося зараз пройтися по французькому сніданку. Ну, відразу скажу, що ось те, що я зараз бачу, покер і е, якість плодів нестабільна, багато піде у стрілку, і якось він такий, кущі самі здорові, а толку з них мало. А ось бачите, французький сніданок, як і минулого року, як і предыдущі роки, я його завжди саджаю, він стабільний. Єдине, у цьому році плоди трішечки менше, але ж е, такі погодні умови я давно не пам'ятаю, щоб е, ось так ось п'ятдесят днів редиска в мене зростала. Ну що, зараз я зіб'ю грязь, потім піду гарно її промию, і ми з вами обов'язково її подивимося, що в неї внутрі, і, звичайно, я спробую. Ну що, ось усі три сорта у нас на столі. І давайте трохи про кожний сорт. Отже, Селеста, бачите, вона така яскрава червоного кольору, насичений, такий глянцевий. Вона співпадає з тим, що на етикетці майже повністю. Ну, може, трохи-трохи відрізняється відтінок між тим, що нарисовано на етикетці. Покер по е, окрасу майже такий же. Форма округла, е, колір також яскраво червоний. І е, французький сніданок такий е, продовговато-овальної форми, можна сказати, циліндричний. І на деяких є трохи потовщення на кінці, но, але незначне. Колір також яскраво червоний. І на малюнку на кінчику майже на всіх така, така біла пляма, а вживу, бачите, ця пляма не дуже така велика і не на всіх корнеплодах. Ну і саме більше, що мені не сподобалось, це то, що покер пішов дуже у бадилля, і він, я так розумію, що схильний до стрілкування. І ось плоди є такі, що на кончики, на кончику, бачите, ось одна половина я дібрав, що хвостики такі тоненькі, а друга половина товстенькі такі продовгуваті.
Ну і порівнюючи всі ці три сорти, чесно, мене вразила Селеста. Дивіться, які рівні е, плоди. Отже, вона мене, чесно кажучи, вразила, і я, мабуть, буду її частіше висаджувати в себе на городі. Ну і зараз, звичайно, давайте заглянемо, що ж там. Пам'ятаєте про Селесту, там виробник прямо на упаковці вказував, що вона не схильна до пустоти. Отже, зараз ми і перевіримо. Розрізаємо. І що ми бачимо? Біла, сніжна, щільна. І зараз на смак, я вам скажу, дуже-дуже добра. Можу сказати, що соковита, хрустка і зовсім-зовсім не гарчить. Ну і на черзі тепер покер. Давайте розріжемо і його. Дивіться, також білий. Давайте спробую. Ну, такий гарний вкус і є така е, гострота, я би сказав, з перчинкою. І в нас залишається французький сніданок, тож ріжемо і його. Ну, пустот поки що немає. І за смаком така хрустка, ніжно-солодкувата, без гіркоти, але з такою приємною гостротою. Тож, я е, на перше місце ставлю все ж таки Селесту, на друге місце я поставлю французький сніданок, а ось покер, щоб не ризикувати, наступного року я садити, мабуть, не буду. Але це не значить, що він поганий, просто я не хочу ризикувати. Отже, я поділився з вами своїми враженнями. Сподіваюся, ви у коментарях поділитесь своїми. Сподіваюсь на лайки, коментарі, підписки. І, звичайно, заходьте на канал «Смак життя з городу» ще і ще. Буде дуже цікаво. Ну а на сьогодні всім пока.